Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова. Це відео для вас, чоловіки. Я для вас підібрала аромати, які не такі вже й популярні для чоловіків, які тут вони всі стоять, новенькі, які вам варто спробувати, можливо, воно буде саме те, що треба. Все, що я люблю на вас, чоловіки, це протилежне до того, що я не люблю, а я дуже не люблю, прям точно ні. Це різні аромати пінок для гоління, пінобритвені всі ці аромати з хімозною лавандою і тощо. Тут такого точно не буде. Почнімо. Перший аромат від бренда Kenzo, новинка цього чи позаминулого року, Kenzo Homme Marine, Маріна, Eau de Toilette. Це той аромат, який можна назвати хештег люкс як ніша. Я дуже тішусь, що люкс, бренд Kenzo, пропонує чоловікам от саме таку незвично цікаву композицію. Це аромат теплий і густий, в ньому наче мало прозорості повітря. Він починається солодкими кислими фруктами. Мені воно пахне, я наосліп з ним познайомилась, наче якимись абрикосками, абрикосками, такими зелено-помаранчевими. Потім він стає більш кремовим і ще більш теплим, тут з'являються тропічні квіти, іланг-іланг. Далі він стає більш мінерально-солонуватим, пильним, шершавим сандалом і, і кремовим сандалом. Ось такий тут багатосторонній сандал, і ця база тримається дуже довго. Він тримається після душа. Суперстійкий аромат. Чоловіки, придивіться, він ну, дещо незвичний. Якщо ви звикли просто до цитрусів і якоїсь там деревини свіжої, то треба трошечки звикнути до такого аромату, але, будь ласка, пробуйте, це дуже цікаво насправді. Наступний аромат також про море. Це Mareld від бренда Bjork and Berries. Про море сьогодні більше не буде. І це дійсно море. Сіль і море. Дуже багато море, а море делікатно, спокійно, нескладно, зрозуміло про прохолодний серпле, серпневий вечір десь біля моря. Він починається більш рослинно. Тут є і евкаліпт, і шавлія, але в евкаліпті зазвичай мені відчувається як лікарняність, ці всі е, цукерки від кашлю. Ні, тут його якась дуже зелена і рослинна частина, ледь солонава, і шавлія.
Можливо, десь далі трохи є фруктовості, але це такі трошечки нюанси, початок дуже трав'яний, а потім дуже морський і солоний. Цей аромат залишається прозорим, чистим. Це не той аромат, на який див... нюхаєш морський аромат і думаєш, воно тебе пахне морем, воно тебе пахне освіжувачем для туалету, водою з-під квітів або рибою. Ні, тут однозначно вгадується чисте море. Така мінімалістична скандинавська інтелектуальна краса. Взагалі бренд цікавий, якщо вам відгукуються саме такі характеристики арома-, аромату, делікатний, спокійний, стриманий, то зверніть увагу на цей бренд. Скоро буде осінь, то септембр всім раджу, і собі раджу, і собі хочу. Наступний аромат від українського бренда Floralist, і він називається Lure. Моє відкриття, моє здивування напрочуд гарний, стійкий, об'ємний і, на мій погляд, чоловічий аромат. Я його вже вигулювала на чоловіках в моєму оточенні, і це було прекрасно. Я ходила поруч і тільки компліменти роздавала. І думала, як скоріш би вам це розповісти. Це аромат називається Lure. Він – це щось середнє між Creed Aventus та Terra від Hermes. Для більшості чоловіків це буде зрозуміло. Він починається такими газованими фруктами, яскравими, такими шипучками. Тут і, а, от, до речі, ананас, от і Creed Aventus, апельсин, кедр, ветивер, окмос. От для мене це шипуча, яскрава фруктовість на початку, і потім він, де, де й одразу, він починає так шипіти, шуршати зеленню, ветивером, мхом. Дуже приємний. В ньому є стиль, в ньому є строгість, в ньому є мужність. Ось так. І тримається він дуже довго і дуже об'ємний. Класний чоловічий аромат від українського бренда, який я вам рекомендую. Наступний аромат, якого тут немає, але вам варто з ним познайомитись, це Art Emotions від бренда Otaki, новий аромат від бренда Otaki. І саме цим ароматом я, пані Світлана з каналу Жінка Аромат, Михайло Буц, парфумер цього бренду, та взагалі вся парфумерна спільнота привертає вашу увагу до збору, до термінового збору на потреби нашої армії, а зокрема підрозділу, в якому служить син пані Світлани, нашої жінки Аромат, яка вчить нас правильної вимови французької, як вимовляються правильно всі ці флакончики.
Я вам залишу посилання, по-перше, на банку, <laughs> по-друге, на відео пані Світлани, де вона розказує про цей аромат і розказує про свій збір, про свою ініціативу. І от якщо у нас, от як у мене є можливість сидіти, записувати це відео, у вас є час виділити десять хвилинок, подивитись це відео, то ми зобов'язані клацнути на збір і задонатити на всі збори, які ви бачите. Не треба думати, що я пройду повз, а за мною хтось інший закинеть. Не закинеть! Будь ласка, об'єднуємось і йдемо до перемоги разом. Наступний аромат від бренда Jo Malone English Oak and Hazelnut. Я хочу, щоб всі чоловіки цей аромат спробували, кому, кого він зацепить, думаю, багатьох, залишайте його в своїй колекції. Це ну, щось нове для чоловіків, бо чоловіки більш, я не кажу зараз про парфумерних захоплених, вони більш консервативні, от, наприклад, Creed Aventus і Terre Hermès, щось таке деревно, цитрусове і не крок куди поруч в сторону. Ви точно зрозумієте цього лісового, стриманого, такого стильного, навіть строгого красення про повітря, про холодне повітря, лісове, якийсь, якась хвоя, розтер, розтерті гілочки, можливо, свіжий спил кедру. І вітайте! Найкрасивішу горіховість, свіжу горіховість в парфумерії. Воно пахне, наче шкірками горіха зеленого, його такою оболонкою горішків, свіжою, розчавленою. Це такий зелений сік, який і гіркий, і терпкий, і масний, і свіжий, і горіховий. Це горішок, який протилежний до кондитерської горіховості. Його краса, що це от все, як воно пахне, воно ще постійно залишається свіжим, прозорим, прохолодним і таким масно-гіркуватим. Стильний дуже аромат. Пропоную його вам. Це одеколон, але він на мені тримається шість годин впевнено і досить об'ємно. Як на мій погляд, з всіх Jo Malone, які я знаю, це найстійкіший і найоб'ємніший аромат. Щось мені хочеться, щоб воно так більш хаотично тут стояло. Лінійка оця мене, мені не подобається. З наступними двома ароматами я вам хочу розкрити тему такої чуттєвості, чоловічої чуттєвості. Не хочу казати про сексуальність, бо кожен аромат може бути сексуальним. Аромати, які будуть танути на вашій шкірі, будуть плавитись ці смоли, огортати вас і, можливо, додавати такого настрою, якого? Чуттєвого, такого. Це аромат тридцять чотири Boulevard Saint-Germain від бренду Diptyque. Це перший аромат в цій самій лінійці.
Eau de Toilette. Аромат смолистий. Тут дуже-дуже багато різних смол, зелені, квітів, як приправки до цих смол. Аромат розігрівається на шкірі, постійно пульсує, випаровується. Я тут відчуваю і зелені листочки смородини. Мені трошки білих квітів, прям якихось пелюсток, троянди. Тут дуже-дуже багато всього, і в цьому його краса, що на вас він буде плавитись, тим паче зараз влітку, і видавати якісь свої, свої відтінки. Для мене це супер елегантний аромат. Для мене це який, якийсь Париж, якийсь вечір, літній вечір Парижу. Дуже раджу вам його спробувати саме на такий елегантно-чуттєвий настрій. Це аромат унісекс, я і сама його полюбляю для таких цілей. Наступний аромат Gris Charnel від бі ді кей. Все, що з сандалами, все, що з кремовими сандалами, треба пробувати влітку. Це так класно розігрівається. Сандал перетворюється просто в якесь парфумерне божечко, звучить неймовірно, об'ємно, стійко, шлейфово. А ще й цей аромат сам по собі прекрасен, а влітку тим паче. Це аромат з кардамоном, з фруктовістю, більш абстрактною фруктовістю інжира, з чаєм терпким зеленим і саме таким кремовим сандалом. Іноді в ньому більше кремових, навіть мигдалевих, боби-тонкових відтінків. Іноді саме більше деревини і кремової, і шершавої, такої терпкої деревини. Аромат грайливий, суперстильний. Якщо це були стильні аромати, то це суперстильний аромат, в принципі, який може бути вашим на всі, на весь рік, супер універсальним. І влітку, зокрема. Це один з таких ароматів, який, я думаю, що може бути там один, два в парфумерній колекції людини, якщо їй більше не треба. Він такий супер універсальний, стильний, комфортний на кожен день, на кожну ніч, на кожен, на кожен момент вашого життя. Наступний аромат, який я рекомендую чоловікам, тому що я хочу, щоб всі люди так пахли. Мені подобається цей аромат, не проще це відчувати. Це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Зелений монстр, зелений чугайстер. Тут так багато зелені, і вона зухвала, вона об'ємна. Це аромат, який відчувається з сусідньої кімнати. Якщо вам таке треба, уля-ля. В цій зелені ви відчуєте те, що ви добре знаєте. Я відчуваю тут і помідорне бадилля, і гіркуватий гальбаном, і просто розім'яте все зелене. Є тут і базилік, є тут і Лист смородини. І за всіма цими хащами ще розкривається квітковість, холодні льодяні дзвінки конвалії. Неймовірно красивий зелений, зеленохижий аромат. Якщо ви не проти зелені, спробуйте його обов'язково, будь ласка. І якщо вам треба такий об'єм, стійкість і наполегливість. Аромат, який я чомусь сприймаю таким грайливим, це стандарт від бренда Comme des Garçons. Трясця, я не знаю як, але я в цьому, всім, вс-, в цьому ароматі відчуваю іржу, метале, металевість і іржу. Comme des Garçons. Ви просто неймовірні сонечки, будь ласка, світіть завжди. В цьому ароматі дуже багато саду, городу, зелені, пряної, пряної зелені. Тут якісь гілочки хвої, гілочки цитрусів, гілочки... Це так шипить, я так гілочками називаю таку шипучість. Гілочки імбиря, таке зелено, фруктово, яскраво, і яке потім переходить в смолистість і свіжий спил деревини з ржою. Дошка з цвяхом, на початку якої є ще імбир і трохи трави. Він неймовірний. Я такого не вз-, це реально унікальний аромат. Про нього небагато хто говорить, а я говорю на своєму каналі і постійно пропоную його вам, чоловіки. Для мене він такий м, красень на щодень, можливо, для якоїсь такої активної людини чомусь він для мене такий активний, грайливий. Ой, я хочу дружити <laughs> з таким, зі стандартом, скажімо так. Ще два аромати. Хочу вам порадити бюджетний аромат, там п'ятсот гривень він коштує, від бренда Colabo, кедр та пачулі. Це дійсно дуже такий затягуючий в ліс аромат, деревний, пачулевий. Пачулі тут відчуваються як такі вогкі, як вогка, волога деревина. Нагадаю його собі, давно я його не доставала. В ньому, в цих пачулях є і така зелена кислинка, прохолода, але згодом аромат більш такий за, стає теплішим, в ньому навіть якісь ще смоли. Я б сказала, навіть щось тут таке є зухваленьке в базі, якийсь уд і мускус. Я тут відчуваю такий трохи назматівський мускус. Аромат бюджетний, якщо вам подобається деревина, аромат вологої деревини, пачулей, хоча вони пачулі тут взагалі не такі не терпкі шоколадні, а більш деревні, вологі, то спробуйте. І він такий, його треба поновлювати, можливо, чотири, чотири години, чотири-п'ять, ну п'ять взагалі максимум для цього аромату, і треба його поновлювати. І ще один аромат – це одеколон.
Це After Game називається від El Ganso. Одеколон, до речі, з дуже гарною стійкістю. Ну, до речі, як цей. Для одеколону чотири-п'ять годин це чудово. Він починається цитрусами і травами, яскравими м'ятою, зеленню, цитрусами свіжими, а потім розвивається в кремовий ветивер. Це чудово. Він змінюється, з ним цікаво і з ним приємно. Мене в цьому ароматі зачепив саме такий його характер, його розвиток, що він наче так зрозуміло для багатьох починається, а потім так стає дуже м'яким, м'якою деревиною і ветивером. І оця база досить довго існує. Існує. Пані та панове, діліться, будь ласка, що класного чоловічого для чоловіків ви знаєте. Ви ж побачили, що тут більшість ароматів унісекс, і вони мої, але це не відміняє, що цими ароматами можуть користуватися всі, хто тільки захоче. Жінки, напишіть, будь ласка, що такого класного ви рекомендуєте користуватися чоловікам. Ви, як завжди, допомагаєте в коментарях створювати ще такий мануал з пошуку парфумів. Можна подивитися відео, почитати коментарі і вже нікуди не йти на інші канали. Слава Україні, любі друзі! Донатьте, допомагайте, не ходь, не проходьте повз, не будьте байдужими, будьте, будь ласка, в контексті, зменшуйте прірву, яка існує між військовим і цивільним життям. Слава Україні, любі друзі, бувайте!